Конкурс мікропроектів Львівської обласної ради. Хто учасник? Громадські організації, ініціативні групи, О С Б Б, сільські, селищні, міські ради, ради об'єднаних громад. Пріоритети: школи, садочки, медзаклади, народні доми, освітлення та інші проекти. Бюджет одного мікропроекту до чотирьохсот тисяч гривень. Бюджет мікропроекту до п'ятдесяти відсотків обласний бюджет, мінімум п'ять відсотків внесок конкурсанта, чим вищий, тим більші шанси на перемогу. Решта – внесок місцевої ради. Внесок громади не менше п'яти відсотків від мікропроекту. Може бути від фізичних осіб, спонсорів, юридичних осіб. Час подачі з першого до тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Умови конкурсу на сайті Львівської обласної ради. Твій мікропроект оцінюватимуть незалежні експерти. Відкритий рейтинг. Ти переможець. Що далі? До двадцятого березня ти повинен підтвердити внесок місцевої ради, рішення сесії, виконкому. Контактний телефон, код два дев'ять дев'ять вісім нуль вісім. Львівська обласна рада.